Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Відродіться від води й духа. Нещодавно нас відвідала наша молодша донька Габріелла. У розмові вона згадала, що провела невелике дослідження з метою дізнатися, що хотів пояснити апостол Іван, коли писав цей вірш. «Якщо хто не народиться від води та духа, не може увійти в Царство Боже». Від Івана три, п'ять. Габріелла з величезним ентузіазмом прочитала замітку зі своєї навчальної Біблії. «Чиста вода Божого Слова очищає і дає нам життя. Через Слово, що я вам говорив, ви вже чисті». Від Івана п'ятнадцять, три. Або в посланні до Ефесян п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість «Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові». А потім вона додала, що, окрім цього, Ісус називає себе живою водою. Його слово очищає нас, а Його жива вода вгамовує спрагу. Який сильний образ! Ми всі залежні від води. Дослідники стверджують, що наші тіла на п'ятдесят відсотків складаються з води, а людина здатна прожити без води лише три-п'ять днів. Але потім Ісус додає цю прекрасну істину. Хто вип'є тієї води, що я йому дам, ніколи більше не страждатиме від спраги. Відродіться від води та духа. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі, що Ти моя жива вода. Ти насичуєш кожен куточок мого серця. Зроби сьогодні в мені своє джерело води. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.